У сьогоднішньому відео ми розберемо підхід до управління героя одного із популярних серіалів під назвою «Гострі козирки», а саме Томаса Шелбі. Ми розберемо сам підхід головного героя до управління і розберемо, наскільки він працює у сьогоднішній день. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. І перше, що я хотів би відмітити у розгляді самого підходу до управління головного героя Томаса Шелбі, це його комунікація. Саме з комунікації починається управління, тому що ми не управляємо одразу системою, ми вибудовуємо систему крок за кроком. Ми вибудовуємо спочатку комунікації з людьми, а потім цю комунікацію ми вже починаємо систематизувати. Так от, що би я хотів відмітити у підході головного героя серіалу «Гострі козирки». Я хотів би відмітити саме те, що у момент чи то спілкування із працівниками, чи то у момент спілкування із партнерами, чи то у момент спілкування із майбутніми постачальниками чи клієнтами, Томас Шелбі веде себе абсолютно однаково, тобто спокійно. І якщо ви дивилися сам серіал, то ви чудово розумієте, про що я кажу. І дивлячись на цей приклад, я можу вам із впевненістю сказати, що саме цю модель будь-якому підприємцеві, будь-якому бізнесмену, неважливо якого масштабу його бізнес, у якій сфері він працює, цю манеру необхідно перейняти. Не те, що потрібно, не те, що рекомендовано, просто необхідно, тому що контроль емоцій у перемовинах відіграє чи не найважливішу роль. Бо якщо в процесі перемовин ви даєте слабину, тобто проявляєте емоції, то тим самим ви надаєте перевагу своєму опоненту і в результаті самі ламаєте свою систему, самі ламаєте свою пропозицію і самі ставите себе у невигідну позицію. Тому обов'язково візьміть собі на замітку той факт, що у будь-який момент перемовин, з ким би ви не спілкувалися, з ким би ви не вели ці перемовини, ви повинні триматися однієї позиції, бути абсолютно спокійним і холоднокровним. Наступний важливий момент, який би я хотів відмітити в управлінні Томаса Шелбі, це те, що він прораховує ситуацію на декілька кроків вперед. І цей підхід не втрачає актуальності в жодний період, чи це є період дев'ятнадцятого, двадцятого століття, чи це є період двадцять першого і усіх наступних століть. Ви повинні як підприємець, як бізнесмен чітко прораховувати ситуацію на декілька кроків вперед. Чому це настільки важливо? Це необхідно в першу чергу для того, щоб підготувати себе до будь-якого варіанту розвитку подій. І саме коли ви зможете підготувати себе, підготувати своє підприємство до будь-якого варіанту розвитку подій, тільки тоді ви зможете максимально знизити свої витрати, свої втрати і максимально збільшити вигоду, яку ви отримаєте внаслідок тої чи іншої події, яка може статися заплановано чи не заплановано у вас на підприємстві, чи особисто із вами як власником. І тим самим ви забезпечуєте безперебійність роботи свого підприємства. І саме безперебійність, саме постійність роботи підприємства якраз таки і гарантує його успішність. Адже якщо підприємство продовжує працювати з року в рік, то відповідно з часом, як би цього хотів чи не хотів власник чи команда, воно буде розвиватися. Адже з'являються нові технології, з'являються нові клієнти, з'являються нові продукти. І ринок тим самим починає змінюватися. І ви хочете цього, чи ви цього не хочете, ви не можете залишатися на одному рівні, ви починаєте йти вслід за трендом. І якраз таки те, що ви вибудовуєте свою особисту стратегію чи стратегію всієї своєї компанії, якраз таки це є наслідком вашого вміння прогнозувати події, прогнозувати те, що може статися в майбутньому. І як показує практика, як показує досвід попередніх поколінь бізнесменів, підприємців, які стали мільярдерами, саме це і було ключем до успіху їхнього підприємства. Адже вони змогли першими розглянути перспективу у новому напрямку. І коли вони розглянули цю перспективу, будучи першими, вони першими взялися за цю перспективу і першими реалізували бізнес. А коли ти перший в цьому напрямку, відповідно, всі призи, всі бонуси від цього отримуєш саме ти. Тому у сьогоднішній день, чи то підприємцям-початківцям, чи то бізнесменам з досвідом, обов'язково потрібно вчитися прогнозувати розвиток подій і як наслідок вибудовувати свою стратегію поведінки чи стратегію поведінки своєї компанії на декілька кроків вперед, для того, щоб не тільки забезпечити їй подальший розвиток, але й для того, щоб забезпечити їй існування. Адже якщо станеться проблема, а ви її не передбачили, то дуже велика ймовірність того, що ваше підприємство може збанкрутувати. А якщо навіть і не збанкрутувати, то ваше підприємство отримає дуже великий збиток, і потім вам потрібно затрачати додаткові зусилля, додатковий час, додаткові ресурси залучати для того, щоб вирішити цю проблему. А в той час ви могли би продовжувати розвиватися в своєму бізнесі і якраз таки слідувати за трендом. Але так як ви не врахували цієї події, ви не врахували можливих проблем, ви тепер отримали наслідок цих проблем і тепер змушені її вирішувати. А коли ви сфокусовані на вирішенні саме цієї проблеми, відповідно, час іде вперед, як я сказав, і нові можливості в цей момент вони не стоять. Вони також починають з'являтися на ринку, і хтось із ваших конкурентів якраз таки в цей момент хапається за цю можливість, хапається і стає лідером в цьому напрямку. І дуже сильно випереджує усіх своїх конкурентів, в тому числі і вас. Тому, якщо ви не хочете такого ж розвитку подій для вашого підприємства, будьте першими. Самі намагайтеся передбачити можливе майбутнє, і мало того, що передбачайте можливе майбутнє, так ви ще й вибудовуйте стратегію, свій план дій. Адже як багато я бачив підприємців, які змогли передбачити розвиток подій в ту чи іншу сторону, але нічого із цим не зробили. І толку із того, що такий підприємець передбачив, що може трапитись така ситуація, якщо він не скористався нею, якщо він до неї правильно не підготувався.
Це навіть гірше, ніж якщо би він не знав і не зміг би спрогнозувати такий розвиток подій. Тому що в цьому випадку він буде себе сам знищувати, він буде сам себе корити за те, що от я міг, я знав, що таке може бути, але я нічого не зробив. Це на зразок того, як людина в кінці життя задумується над пережитим і згадує усе, що вона хотіла би спробувати, але так і не спробувала. Але розуміє, що їй залишилось буквально декілька хвилин, декілька годин до смерті, і вона шкодує про те, що вона не скористалася тоді цими можливостями, коли був час. Тому обов'язково переймайте цей досвід Томаса Шелбі, вчіться прогнозувати можливе майбутнє і так само під цей прогноз вибудовуйте свій план дій, вибудовуйте стратегію роботи свого бізнесу. А ми йдемо далі. Третій важливий пункт, який я би хотів відмітити у його манері управління, це те, що управління своєю компанією Томас Шелбі якраз таки перекладає на менеджерів. Але хто є цими менеджерами? А цими менеджерами є рідня. І тут ви можете мені сказати: Дмитре, але ж ти розповідав, що дуже часто рідня якраз таки не є хорошим партнером у веденні свого бізнесу. Абсолютно правильно, тому я роблю ще один акцент важливий, і будьте зараз дуже уважні. Томас Шелбі делегував управління своїм підприємством саме тим людям, яким він максимально довіряв, тобто своїй сім'ї. Так як сім'я його була його довіреними особами, із якими він і збудував цей бізнес, а отже побачив підхід кожного із членів його сім'ї до вибудування цього бізнесу, побачив вклад кожного до розвитку і вибудування цього бізнесу, і разом із цим побачив, хто як відноситься до нього як засновника цієї справи, він вже зробив для себе висновок, що саме цим людям варто в майбутньому і надалі делегувати управління своєю компанією. І навіть при умовах того, що у компанії будуть з'являтися додаткові напрямки бізнесу. І насправді не тільки Томас Шелбі використовує підхід делегування управління саме довіреним особам. І навіть в двадцятому і в двадцять першому столітті ми також можемо спостерігати, що даний підхід себе виправдовує. І приведу вам один із прикладів, це є компанія Walmart. Сем Волтон також вибудовував свою компанію Walmart, опираючись по більшості на свої сім'ї, опираючись по більшості на членів своєї сім'ї і саме на тих людей, які максимально вкладалися у розвиток справи. І також я ще раз хочу зауважити, що цими довіреними людьми не обов'язково повинні бути ваші родичі. Цими довіреними людьми можуть бути саме ті люди, із якими ви вибудували протягом життя, яке ви прожили на даний момент, міцні і теплі стосунки протягом всього періоду, що ви знаєте цих людей. І якщо людина себе проявила саме так, якщо людина вас ніколи не підставляла, якщо людина була завжди надійною, і якщо у вас із цією людиною практично не виникало серйозних конфліктів, то таких людей, в принципі, ви можете розглядати на роль свого партнера або довіреної особи, свого менеджера, яка буде в подальшому керувати певною ланкою вашого бізнесу, або навіть і взагалі всім вашим бізнесом. Проте, як завжди, у кожній ситуації є багато нюансів, і тут однозначно не можна дати відповідь, варто цю конкретну людину брати до себе в управління чи в партнери, чи не варто. Потрібно до цього підходити індивідуально. Коли, наприклад, до мене звертається клієнт з таким питанням, варто йому брати цю людину до себе в партнери, в менеджери чи не потрібно, ми розглядаємо дуже багато критеріїв. І про частину із цих критеріїв я розповідаю в одному із своїх відео, посилання на яке я залишу ось тут. У цьому відео я даю величезну кількість критеріїв, по яких ви можете перевірити людину, яку хочете взяти, чи то в партнери, чи то в менеджери, і подивитися на неї з усіх сторін, так би мовити, з усіх граней оцінити ту чи іншу людину. І в цьому відео ви вчитеся вибудовувати певну систему фільтрації людей, із якими ви можете в майбутньому співпрацювати. Тому, ще раз нагадую, посилання залишаю ось тут, обов'язково подивіться. Наступний важливий момент, який би я хотів відмітити в методі управління Томаса Шелбі, це те, що він із своїми партнерами, із своїми менеджерами вибудовує справедливі відносини. Що означає справедливі відносини? Це означає те, що кожен отримує винагороду по мірі свого вкладу. Тобто, якщо хтось попрацював більше, він і отримує більше. Якщо хтось вклався більше, відповідно, він і отримує більше. Також сюди я хочу додати ще один факт, який полягає в тому, що навіть якщо людина, будучи рядовим працівником, але при тому добре себе проявила в роботі, у Томаса Шелбі має всі шанси як кар'єрного зростання, так і більшої винагороди. І ви можете зараз сказати, ну це очевидно, це банально, всі про це знають. Але тут в мене є зустрічне питання. Так, усі про це знають, але як багато підприємців використовують цей підхід, як багато навіть тих бізнесменів з досвідом використовують цей підхід. А я дуже часто у практиці бачу саме такий підхід, що абсолютно незалежно від того, більше людина працювала чи менше людина працювала, платимо усім однакову зарплату. І при такому підході абсолютно очевидно, що людина, яка працювала більше, буде демотивована, адже вона вклалася більше, а отримала стільки, скільки отримала та людина, яка мало працювала, не вкладалася або працювала, спустивши руки. Тому таким чином, коли ви кожного свого підлеглого, чи то менеджера, і навіть чи партнера, якщо ви винагороджуєте цих людей справедливо, по мірі вкладу кожного із них, відповідно, у них не тільки лояльності до вас, як до керівника, більше, але у них і бажання в подальшому більше вкладатися, краще вкладатися, генерувати нові ідеї, тому що вона розуміє, що це виправдається, їй цікаво вкладатися більше, бо вона в цей момент ловить зв'язок логічний в голові, який полягає в тому, що ага, якщо я зараз більший результат дав, а мені за це більше заплатили, Блін, а якщо ж я ще більше дам, а скільки ж мені тоді заплатять? І це є доволі хороший стимул для людини працювати і вкладатися більше. Тому обов'язково у своїй практиці використовуйте цей підхід. Винагороджуйте кожного свого менеджера по мірі того, як він вклався. І тут ми з вами плавно підійшли до ще одного дуже важливого моменту в управлінні Томаса Шелбі, який полягає в тому, що усіх тих, хто провинився, хто зрадив його, він за це наказував. Якщо ви дивилися цей серіал, то ви чудово розумієте, про що я кажу. А для тих людей, які не дивилися, я коротко поясню. Тобто, якщо людина не виконала ваших вимог, не справилася із поставленим завданням, то відповідно така людина обов'язково повинна бути покарана. Ви можете мені зараз сказати: Дмитре, це дуже жорстоко, де ж гуманізм, де ж повага до працівників, де ж повага до партнерів? І я вам зараз поясню, чому я саме так в жорсткій формі про це висловлююся. Дивіться, справа в тому, що коли людина не справляється із поставленим завданням, не виконує тих вимог, які ви перед нею ставите, і ви за це її не наказуєте, цим самим ви показуєте, що така поведінка, таке виконання, такий підхід до роботи є допустимим. А отже, наступного разу, коли знову виникне така проблема, людина вже буде розуміти, що це є нормально, що можна, в принципі, і не виконувати завдання, можна не виконувати його в терміни, можна виконувати його, спустивши рукави, тому що ви все одно її за це не накажете. В неї буде вже попередній досвід, бо вона з цим вже стикалася. І добре, якщо би усе зупинялось тільки на цьому. Але ж ні, ситуація продовжує набирати оберти. Яким чином? По-перше, як я сказав, людина сама постійно починає все далі і далі відсовувати рамки дозволеного. По-друге, ваші працівники також спостерігають за усім, що відбувається. І вони дивляться і розуміють, ага, якщо цей працівник перейшов рамки дозволеного і він ніяк не був за це покараний, то чому я не можу так зробити? І відповідно починає так само підключатися, зривати терміни виконання, не виконувати якісно або взагалі не виконувати завдання. І іде ось така ланцюгова реакція, де один за одним ваші працівники, дивлячись один на одного, починають все більше і більше собі дозволяти. Як було би правильно зробити у цьому випадку, щоб ця ситуація в подальшому не набирала обертів? Абсолютно правильно, потрібно було би, по-перше, показати людині, яка не впоралась із завданням, не впоралась із ним так, як ви цього вимагали, потрібно пояснити, по-перше, попередити про те, що вона не справилася, і, відповідно, її потрібно за це покарати. І виходячи з цього, у вас повинен бути список покарань, тобто шкала, по якій ви оцінюєте степінь провини І відповідно до цього потрібно визначати степінь покарання того чи іншого працівника. Проте, як показує практика, саме при такому підході вдається вибудовувати міцні стосунки і з партнерами, і з працівниками. І саме при такому підході ваш авторитет як керівника, як власника бізнесу починає зростати. А якщо ваш авторитет починає зростати, то відповідно і починає зростати якість виконання роботи, яку ви ставите перед своїми працівниками. Тут я кажу як про якість роботи, так і про швидкість виконання цієї роботи. Так, я розумію, це звучить доволі жорстоко, але я вам навіть більше скажу. Ви повинні робити це максимально публічно. Чому я кажу, що це потрібно робити максимально публічно? Рівно як і в попередньому прикладі, коли я вам розповідав про те, що коли ви не наказуєте, дозволяєте своїм працівникам раз за разом переходити межі, то і інші, спостерігаючи за цією ситуацією, розуміють, що і вони можуть собі дозволити так само робити. А коли ж ви показуєте, що ви публічно наказуєте за ту чи іншу провину, то відповідно і інші ваші працівники починають розуміти, що за це буде слідувати покарання. І тому краще би їм постаратися виконувати роботу якісно, виконувати роботу в терміни. Проте я маю наголосити на одному дуже важливому моменті. Степінь покарання ви повинні визначати відповідно до проступку конкретного працівника. Якщо проступок конкретного працівника є незначним, то і покарання повинно бути незначним. Якщо проступок значний, то відповідно і покарання повинно бути значним. Усюди повинна бути межа. Не можна жорстоко наказувати людину за те, що вона зробила невеличку помилку. Інакше, коли ви будете раз за разом переходити межу, то тим самим ви, як керівник, підірвете свій авторитет ще більше. Ви будете в очах колектива деспотом, який не рахується ні з ким і ні з чим. І в кращому варіанті людина може від вас просто звільнитися, а в гіршому випадку проти вас може організуватися весь ваш колектив. Тому я ще раз наголошую, якщо людина старається, якщо людина виконує свою роботу максимально якісно, максимально швидко і вкладається при цьому по максимуму, рівно так само ви і повинні її винагороджувати. Саме так, в винагороді також повинен бути рівень винагороди. Тобто, чим більше досягнення конкретного працівника, тим більшу винагороду він за це отримує. І тільки тоді в нього з'являтиметься мотивація працювати ще більше. І рівно той же самий принцип потрібно застосовувати і в покаранні. Чим гірший проступок зробив працівник, тим жорсткіше повинно бути покарання. Тобто увесь ваш колектив повинен розуміти, що ви є справедливим керівником. Тобто ваш колектив повинен розуміти, що ви не є деспот, але й ви не є коврик, об який можна витирати ноги. Насправді усі ці рекомендації дуже добре себе проявили не тільки в ситуації Томаса Шелбі, але й в історії інших бізнесменів, які змогли збудувати як мільйонні, так і мільярдні компанії, які працюють по всьому світі і про які ми з вами чудово знаємо. І здавалось би, просто візьми усі ці підходи і використай в своєму бізнесі, і буде тобі щастя. Але, на жаль, не все так просто. Справа в тому, що зараз не дев'ятнадцяте, не двадцяте століття, Та й ми не живемо з вами в Англії. А саме тому ми повинні розуміти, що в залежності від локації, в залежності від ситуації, в залежності від конкретного бізнесу, від колективу, який працює в бізнесі, в залежності від вас як керівника, від вашого темпераменту залежить також дуже багато в вашому підході управління. Не можна просто взяти цю модель, скопіювати, використати і усе запрацює так, як потрібно. Тут є дуже багато тонкощів, є дуже багато нюансів, не врахувавши які усі попередні дії, навіть якщо ви правильно в себе зробили, можуть дати тріщину. І в результаті ви не те, що не зміцните своє управління, ви його послабите і як наслідок можете прийти до того, що втратите своїх працівників. І для цього потрібно було б допустити декілька, здавалось би, незначних помилок. І який вихід є із цієї ситуації? Для початку потрібно зрозуміти, що управління бізнесом ви повинні вибудовувати під себе як під власника, під свій стиль управління, під свою особистість, під свій темперамент, під свій тип характеру. Далі, з іншої сторони, ви повинні зрозуміти, який колектив із вами працює, і вже розуміючи кожного свого члена колективу, і вже тоді розуміючи характер і темперамент людей, з якими ви працюєте, знаючи, який ви є, можна збудувати місток і налагодити контакт в управлінні із людьми. Тому що, як я казав на початку, управління починається саме із взаємодії між людьми, саме із взаємодії вас як керівника із вашим підлеглим. І байдуже, чи це є рядовий працівник, чи це є менеджер. До кожного працівника потрібно вміти знайти правильний підхід. А якщо у вас на підприємстві як мінімум п'ять-десять людей працює, то уявляєте, скільки вам потрібно витратити часу на аналіз, на комунікацію з цими людьми, щоб з'ясувати їхній конкретний темперамент і вже тоді правильно вибудувати між ними і між собою цей місток в комунікації. І не факт, що ще й вдасться правильно збудувати цей місток. І це я вам ще не сказав про те, що потрібно правильно пробудувати шкалу як винагород, так і шкалу покарань за те, що працівник зробив чи не зробив. А якщо ви зробите це неправильно, то відповідно працівник, який отримав недостатню винагороду за свої старання, він буде демотивований. І відповідно далі в такого працівника не буде ні сенсу, ні бажання старатися і в подальшому вкладатися в розвиток вашого бізнесу. Він просто буде розуміти, ну що мене не оцінили так, як потрібно, а для чого мені далі старатися? Або якщо ми візьмемо ситуацію, що ви надміру серйозне покарання присвоїли своєму працівнику, і відповідно в майбутньому цей працівник може бути одним із тих лідерів, які організують заколот на вашому підприємстві проти вас. Тому на цьому етапі особливо важливо не допустити жодної помилки. Інакше це загрожує і вам, і вашому підприємству дуже серйозним розколом і дуже серйозним конфліктом, який не факт, що вам вдасться потім врегулювати. І насправді доволі часто для врегулювання таких конфліктів доводиться звільняти частину ключових менеджерів вашого підприємства, на яких, по суті, ваше підприємство, управління вашого підприємства і трималося. І як ви розумієте, знайти заміну таким менеджерам доволі складно. Хоч би яку найвищу зарплату по ринку ви би пропонували, Все рівно людина повинна прийти, людина повинна адаптуватися в вашому бізнесі, зрозуміти вашу сферу, повинна навчитися взаємодіяти з вашим колективом, а усе це потребує величезної затрати часу. Проте є інший шлях, є шлях, де ви можете максимально обійти усі ці помилки, правильно вибудувати свою комунікацію зі своїми працівниками, правильно прописати рівень як нагород, так і покарань для своїх працівників і, відповідно, правильно взаємодіяти з кожним із працівників на кожному із рівнів. Неважливо, чи це є рядовий працівник, чи це є менеджер вашого підприємства. І якщо вам підходить саме другий варіант, тоді приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.